З тринадцятого листопада вартість проїзду в громадському транспорті Мукачева зросте на три гривні і становитиме п'ятнадцять гривень. Нові тарифи діятимуть також на маршрутах у селах громади.
Пропонується затвердити тариф на перевезення автобусними маршрутами загального користування на території міста Мукачева у розмірі п'ятнадцять гривень на одного пасажира. А також друга частина рішення – це пропонується внести зміни в додаток і затвердити вартості послуг для маршрутних перевезень по іншим населеним пунктам нашої О Т Г. А саме село Лавки двадцять три гривні, село Нове Давидково вісімнадцять гривень, село Нижній Коропець двадцять п'ять гривень, село Повшино дев'ятнадцять гривень, село Шенборн дев'ятнадцять гривень, село Барбо двадцять п'ять гривень, село Завидово двадцять дві гривні, село Негрово двадцять п'ять гривень, село Горбок двадцять чотири гривні, село Пістрялово вісімнадцять гривень, село Форнош сорок два гривні, село Ключарки двадцять три гривні.
Зараз перевезення у місті здійснюють комунальне підприємство «Мукачівпастранс» та приватні перевізники. Понад половина пасажирів користується пільгами на проїзд. Цьогоріч за дев'ять місяців на компенсацію пільгових перевезень з міського бюджету виділено майже одинадцять мільйонів гривень. Зазначимо, що нинішній тариф у дванадцять гривень не змінювався три роки.
На сьогоднішньому засіданні виконавчого комітету були затверджені нові тарифи на перевезення автобусними маршрутами загального користування на території Мукачівської міської територіальної громади. Фактично діючі тарифи приймались в початку двадцять другого року і фактично були розраховані по цінам двадцять першого року. Від того часу ми всі прекрасно знаємо, як змінились ціни на паливо-мастильні матеріали, на ремонти, на запчастини, а також зросла мінімальна заробітна плата.
Майже дев'ятсот тисяч гривень фінансової підтримки виділив виконавчий комітет в рамках програми додаткового соціально-медичного захисту. Допомогу на лікування отримають шістдесят двоє місцевих жителів.
Пропонується надання допомоги шістдесяти двом жителям нашої територіальної громади на загальну суму вісімсот сімдесят сім тисяч гривень. Тут мова йде про надання допомоги на часткове відшкодування проведеного лікування та інші проблеми, складні життєві обставини, які виникають у людей і вони звертаються до депутатів або органів місцевого самоврядування.
Під час засідання також заслухали звіт про виконання бюджету Мукачівської громади та програми економічного і соціального розвитку. Нині на території громади в галузі промисловості задіяно двадцять вісім підприємств. За дев'ять місяців вони реалізували продукцію на понад три мільярди гривень. Через загальну ситуацію в країні та нестачу кваліфікованих кадрів спостерігається скорочення виробництва. Порівняно з минулим роком чисельність працівників на підприємствах скоротилася майже на чотирнадцять відсотків.
Скорочення чисельності спостерігається на підприємствах, таких як завод «Флекстронікс», «Фішер Мукачево», Мукачівський завод «Точприлад» та Ем Те Еф «Мрія».
Щодо виконання бюджету за дев'ять місяців поточного року до міської казни надійшло понад один мільярд п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, п'ятнадцять мільйонів гривень субвенції Мукачівська громада передала на потреби оборони для облаштування містечка модульного типу, майже тринадцять мільйонів гривень для розбудови ситуаційного центру безпекового Закарпаття і більше ста тридцяти мільйонів гривень на підтримку військового та силового блоку.
До загального фонду бюджету надійшло один мільярд п'ятдесят п'ять і чотири мільйонів гривень, з яких податки, збори та інші доходи вісімсот двадцять три і п'ять мільйонів гривень. У спі-, у порівнянні до аналогічного періоду мін-, минулого року у співставних умовах, тобто без військового П Д Ф О, зростання надходжень складало вісім і дев'ять відсотків або на шістдесят сім мільйонів гривень більше. Обсяг міжбюджетних трансфертів у звітному періоді, тобто за рахунок коштів державного бюджету та інших місцевих бюджетів, склав двісті тридцять один і дев'ять мільйонів гривень. До спеціального фонду бюджету надійшло шістдесят п'ять і чотири мільйонів гривень. Якщо говорити про надходження по загальному фонду, е, то в цілому, е, планові надходження виконані на сто відсотків. Але попри це ми маємо невиконання по тютюновому акцизу, який складає п'ятдесят один і два відсотка, тобто до бюджету не надійшло майже п'ятдесят мільйонів гривень. За даними Державної податкової служби, е, зазначено, що основною причиною невиконання запланованого показника є суттєве зменшення обсягів реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів.
Також розглянули ряд питань, що стосуються захисту прав дітей. Зокрема, сьогодні виконавчий комітет надав статус постраждалих від воєнних дій та збройних конфліктів Російської Федерації дев'ятьом дітям з Херсонської, Сумської, Харківської та Запорізької областей.